Привіт всім глядачам та відвідувачам каналу Медові кадри. Сьогодні на огляді донний пилкозборник. Даний пилкозборник е, має в собі поєднання е, конструкції з різних типів пилкозборників донних. Е, пропоную вам подивитися, що в мене вийшло, який вийшов пилкозборник. Е, ну, і давайте розглянемо всі е, його конструктивні нюанси. Ось так виглядає цей пилкозборник. Зроблений, зроблений він самостійно, але він зроблений на базі різних типів пилкозборників. З різних типів були взяті ті чи інші конструктивні особливості. Це пилкозборник на вісьмирамковий вулик, але ви зможете зібрати собі такий самий на будь-яку конструкцію вашого вулика, якщо вам стане цікаво. Як виглядає? По-перше, є отака прилітна досточка. Вона закривається, фіксується гачками. Все, можна перевозити. Є виходи для трута. Так само ви можете побачити, що він зроблений як сітка дно. Є ось такі вентиляційні продухи. І ось тут йде на скос. Тобто це я підгледів у мого знайомого пасічника, дуже досвідченого. Я сподіваюся, скоро в нього з'явиться YouTube канал. Я поділюсь з вами цим YouTube каналом. Я думаю, ви знайдете там дуже-дуже багато цікавого, нового для себе. Тобто дуже-дуже досвідчена людина. Я йому дякую за те, що він мене консультує, дає мені цінні поради. Іван Микитович, вам привіт, якщо ви це дивитесь. Ну, і давайте далі. Тобто, на склон зроблено спеціально. Тобто, якщо буде падати якийсь підморчик, якщо буде якась стружка, бджоли зможуть почистити. Тобто, ось так. Далі. Ось це вкладиш, який запобігає навесні при е, тому, коли бджоли будуть активно е, розпечатувати комірки, буде сипатись стружка з них. Оцей вкладиш буде запобігати тому, що це, ця стружка, цей бруд буде потрапляти до вашого пилку і його псувати. Тобто це зроблено з ось такого пластику, ним обшивають приміщення. Бачите, його дуже зручно обробляти, різати. Всередині є ось такий пропил. Цей пропил зроблений для того, щоб бджоли, виходячи з самого пилкозборника, могли вільно пересуватися по самому вулику всередині. Тобто я бачив, є такі конструкції, де просто сюди кладеться вкладиш, і бджолам, щоб вийти, треба, ну, обходити повністю. Тобто тут не так. Тут, бачите, бджоли можуть виходити собі спокійно. В задній частині є ось такий відступ. Ось такий відступ. Вони так само тут можуть виходити. Тут є певний проміжок. Так, це можна просто зняти з легкістю, якщо треба, навесні можна це поставити. Далі. Для того, щоб вімкнути пилкозборник, його можна як вімкнути, так і вимкнути. Для цього в задній частині предусмотрена ось такий предусмотрений гачок, за який ви можете потягнути. Пилкозбірник вимкнувся. Тобто відкривається ось тут такий простір, і бджоли через вход можуть заходити і виходити собі вільно. Ось так. Тобто не проходячи через пилкоуловлювач. Якщо треба ввімкнути пилкозборник, ви його замикаєте. Ось так. Далі. Присутня в задній частині присутній лоточок, в який буде збиратися сам пилок. Тобто він висувається. Зараз я спробую поставити камеру, бо однією рукою не дуже зручно це все робити. Ось, будь ласка, витягується. Ось так виглядає сам кейс, в який буде сипатись пилок. Сіточка ось тут зроблена щось по типу москітної, є кращ, кращої якості, вона трішечки дорожча, але вона більш така, більш, скажімо так, устойчива до механічних якихось пошкоджень. Лоточок кріпиться на ось таких кутиках пластикових. Чим це зручно? По-перше, якщо ми будемо робити дерев'яні оці кутики, салазки, на яких буде заїжджати ваш пилкозборник, точніше ваш контейнер для збору пилку, вони дуже часто заїдають, деревина може розбухнути і завадити легкому діставанню ось цього, ось цього контейнера. А так, ви в будь-який момент можете це замінити, якщо вам потрібно. Ці кутики, вони дешеві. Дешеві.
Ось так виглядає дно знизу. Я потім переверну його, покажу. Все, забрали ваш пилок і поставили. Зараз так само одною рукою незручно робити. Ось так. Хлап, ви закрили. Далі. Серед дно. Давайте покажу дно знизу. Як виглядає. Виглядає ось так. Ось тут є проміжок, тут буде вставочка ще, ось ця решітка, яка е, впливає на те, щоб пилок просипався. Е, вона йде не на всю довжину, вона йде сорок сантиметрів, по-моєму, в продажу. То ви можете ось тут просто поставити маленький вкладиш або з пластику, або з фанери, але фанеру бджоли гризуть, то краще буде поставити якийсь вкладиш з пластику і все. Ця сітка нижня, вона фіксується наглухо, ви її діставати не будете. Хоча вона їздить так само на пропилах, на салазках. Якщо вам буде треба, ви зможете її взяти і е, почистити. Ось так виглядає знизу. Давайте ще раз перегорну. Ось так виглядає з задньої частини. Цей пилкозборник можна використовувати як і сітчате дно для зимівлі бджіл. Тобто є ось такі продухи. Якщо ви витягнете нижній лоточок знизу, це буде слугувати так само, як сітка. Тобто тут буде проходити вентиляція. Ось таким чином. Треба вам перевозити. Ви закрили цей елемент підгледіний у е, фабро. Тобто в нього е, пилкозборник, який він рекламував, була ось така конструктивна особливість, що замикається він ось так. Е, ця приліточка зроблена на петельках. Ну, ось тут я їх трішечки підклеїв, щоб вони там добре фіксувалися. І все. Ось так. Зараз я поставлю сюди корпус, ви подивитесь, як виглядає цей пилкозборник донний з корпусом. Ось так виглядає це вже з корпусом вулика. Ось таким чином. Стосовно, до речі, було питання, Е, конструкції самих корпусів моїх, як, е, чим обклею, як роблю, е, навіщо тут два льотки. Е, за це буде окреме відео, в якому я це все так само покажу. Ось так це виглядає на пилкозбірнику. Є можливість сюди додати ручки невеличкі, ось тут десь відступ півтора сантиметра від дошки виступ. Тобто можна на півтора сантиметри зробити ручки, щоб його було зручніше е, переносити. Хоча можна брати за низ, він все одно буде стояти на підставках, тобто внизу бджіл немає, ви бачили сітка згори, можна брати спокійно і транспортувати. Вага цього дна, да, цього пилкозборника два з половиною кілограми. Зроблений він з дерева, ну і бачили всі інші конструктивні його особливості. Ось так. Ще був один тип пилкозборника, зараз я вам продемонструю. Це ще поки що проект. Тут буде виїжджати з передньої частини цей лоточок для збору пилку. Ось він. Поки що це не, не доробив, але буде ще одна, скажімо так, буду ще робити ще один тип донного пилкозборника, і потім ми перевіримо. Він, до речі, з вкладишем. Цей вкладиш рухається. Можна буде закривати. Цей пилкозбірник йде без вкладишу. Так. Тобто для літнього періоду збору пилка ви можете залишити так. Для весіннього, хто збирає пилок весною, ви кладете ось такий вкладиш сюди. І бджоли можуть спокійно збирати пилок. Мусор, який буде сипатись з рамок, да, гризаний віск при розпечатуванні комірок, це все буде залишатись ось тут. Це все можна буде спокійно почистити, якщо не вичистять бджоли. Це не буде потрапляти до вашого кейсу з пилком. Проріз, ще раз кажу, для того, щоб бджоли могли вільно пересуватися, виходячи з пилкоуловлювача, щоб могли вільно пересуватись по дну е, даного пилкозборника. Е, собівартість цієї конструкції буде вказана в описі. Ви подивитесь, скільки повністю вартує зібрати ось такий пилкозборник з усіма його елементами, що для цього потрібно, кількість дошки деревини, вартість ось цих пилкоуловлювачів, сітки нижньої, да, яка способствує для того, щоб просипався пилок. Все це буде вказано в описі. Ось такий Вийшов пилкозборник. Треба ввімкнути, вимкнути, точніше, ви потягнули на себе. Треба ввімкнути, ви ввімкнули. Ось таким чином. Ось так це виглядає. Тут, ще раз кажу, зроблено спеціально отвір, щоб бджоли могли вільно пересуватися, вилазити. Сподіваюся, ви для себе знайшли е, цікаві конструктивні особливості даного пилкозборника. Е, пишіть ваші коментарі, що думаєте з цього приводу, чи сподобалась вам така конструкція, чи ні. Е, можливо, хтось користується вже довгий час якимись іншими донними пилкозбірниками, можливо, хтось свої робив і ви можете порадити якусь дуже класну конструкцію, або додати сюди, або як зроблено у вас. Діліться цим в коментарях, з задоволенням це перегляну. Якщо у вас, якщо вам сподобалась дана конструкція пилкозбірника, можете поставити цьому відео лайк. Наступне відео буде про конструкцію вісьмирамкового вулика мого, тобто його особливості. Багато є відео на Ютубі стосовно у кого як зроблені вісьмирамкові вулики з Пе Пе Ес. Я покажу, яке в мене дно, яка конструктивна особливість моїх корпусів, як я оброблюю стінки для того, щоб їх не гризли бджоли. І так само дуже часто було таке питання, як запобігти тому, щоб рамки не продавлювали Пе Пе Ес, коли вулик має багато вагу, да, бджоли назбирали багато меду. Як зробити так, щоб воно не продавлювало ці рамки, не продавлювали цей Пе Пе Ес. Хтось кладе дерев'яні вкладиші, хтось кладе пластикові. Я все покажу, як зроблено в мене. Комусь, можливо, це знадобиться і буде цікаво. Дякую, що переглянули це відео. Побачимось.